Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні в нас на черзі знову скважинка. Приїхали сьогодні ми в прекрасніше місце, місто Конотоп. Е, по даним, скажу так, скважин по сусідам ні в кого немає. Є через декілька дворів колодязь. Колодязь шість кілець до води, но відносно того місця, де будемо ми сьогодні буритися, він вищенько, метр півтора вищенько стоїть. Тобто, до всього того скажу, що це я показував, скоріш за всього, це є статика в даному місця. Це є болотисте місце, воно не пересихає не на середину літа, не на кінець літа, не осінь, воно не пересихає, вода завжди стоїть в одному рівні. Тобто в такому плані. Місто, місце ось в такому плані. Ну, тобто, більш-менш рівнина. Я скажу до того, що скважинка повинна вийти. Колодязь, коли копалися, колодязь зроблений на одинадцять кілець. Тобто, скоріш за всього, скрили хороший водоносний е, горизонт, ну, водоносний пласт, скоріш за всього, їх почало просто підтаплювати, і вони зупинилися, вода вийшла в статику. В такому плані. Ну, тобто буде глина на, на початку. Ну, глина на початку це завжди є хорошо. Зараз набираємося водою, оскільки у людей води немає. Тому е, під'їхали сюди тут недалечко, буквально метрів триста. Набираємося водичкою. Тобто в такому плані. Води більш чим достатньо, вона поруч. І того вже трошки викопали приямочок. Так звана могилка. Сьогодні працюємо на ровному місці, можна сказати, саме зручно, як таки є, без ям. Отаке сьогодні місце буріння, тобто все під руками, дуже зручно. Е, по всьому тому, я скажу, по статиці я казав, що шість кілечок до води, ми буремося трошки нижче, по скважині не знаю, скільки буде. Будемо по факту дивитися, будемо забурюватися, будемо дивитися по розрізу. Це зараз заливається водою, багато не буду включатися, як буде щось цікаве, буду вмикатися, буду показувати. Так, і того, є в нас десять з половиною на краю та що внизу, дванадцять накрутив. Е, що в нас виходить? У нас виходить ось така біта. Ну, тобто один камішок я був, я розтолкав, пройшов. Знову камень у глині. Постараюся його знову затолкати в сторону пройти, ну, тобто зробити карман, щоб можна було обсадити п'ятдесяту. Далі будемо дивитися, боюсь, щоб вони, вони не продовжувались камні. Може пощастить. Працюємо далі.
Так, і того, що у нас є. дванадцять метрів у нас на краю. Е, проскочив я три камня, один остався, я відвинув в сторону, два спускалися, но теж вроді проліпив до стінок, тому як ішла одна глина. Зараз вирішив поміняти воду, тому як, наче як з'явились невеличкі відтоки, і вроді як шуршить пісок, но дуже насичений раствор, зовсім зовсім не чутно. Тому зараз поміняємо воду, хоча, хоча б відсотків на сімдесят. І, і будемо пробувати далі йти. Тобто в такому плані. Зараз насос продавить, важко не продавить. Ага. Ну, тобто беремо з бочки чисто, міняємо хоча б відсотків сімдесят, треба підміну зробити. А потім будемо боротися далі. Чому? Так, що в нас є по факту зараз? Набираємося знову водичка, і водичка закінчилася. Е, по факту спустилися ми вже на вісімнадцять метрів, до п'ятнадцятого метра йшов хороший глиняний водоупор буквально з третього метра, тобто глина йшла. Зустрічалося, скажімо так, три камня, зараз вони трошки прихватують штанги, ну тим паче можна буде їх скинути, два точно, один я обійшов. Е, по тому всьому з шістнадцяти з половиною до сімнадцяти був невеличкий водоносик з непоганим пісочком. Ну він знову закінчився. Зараз на вісімнадцять будемо спускатися ще далі. Повинен бути, повинен бути водоносик, хоча б метр двадцять, метр сорок, і ми б на його зупинилися. Так як зовсім коротенький був сорок сантиметрів, ну, не, скажімо так, не став я на його навіть зупинятися. Зовсім закінчилась вода, тому як робив підміну. Зараз набираємося водичкою. І починаємо далі. По факту. Вийшло так, що багато не знімав, тому як вважаю, до двадцяти трьох йшла сплошняком одна глина. Ну, суглинки, я скажу, глина з пісочком йшла, ну суглинки такі, що воду не знимемо. І з двадцять другого по двадцять четвертий метр проскочив ось такий ось пісочок. І далі знову пішла глина, ну тобто не знімав, ну тим паче він проскочив. От о він, гарний пісочок. Зрозуміло, що вода буде з желізом в даному випадку, ну людям потрібна вода хоча б якась. Е, до всього того, є біда, у нас є десь, не знаю, де вони, мабуть, трохи скатилися вже. Е, два камня в забої, які, скоріш за все, будуть мішати нам обсадитися. Ну, я вийшло, у мене сьогодні багато знять, дуже важка скважина, скажімо так, уже далеко за дві години. Е, що по факту? Зробили ми скважину сьогодні двадцять чотири метри. Стали на ось такого плана пісочок. Вода з желізом, ми стали на ось такого плана пісочок. Пісочок непоганий. Водичка качається, міточка двадцять чотири. двадцять чотири. Е, по факту вийшло так, що коли видірнув колону, я розповідав, що було два камені. Е, видірнули колону, вони обрушилися і стали в поперек, забили, скажімо так, Забой. Е, вийшло так, що видягнули, обсадились до п'ятнадцяти метрів і далі камінь не дали. Прийшлось знову збирати колону і з допомогою води і промивки їх опускати на саме дно. Ну я розумів, що ну, я надіявся на краще. Скажімо, в такому плані. За другим разом садилися прекрасно, е, скважина стартанула, можна сказати, зразу. Е, статика в даному місці мінус чотири, тобто прекрасніша статика. Е, вода вийшла трошки з желізом. Є запах, є желізо, ну тобто стандарт для наших місць. Тим паче люди з водою, люди раді і щасливі, що вода є в будинку. Тобто, ну по желізу, я скажу, не зовсім не критично. Бувають і хуже скважини, і люди міряться з хужим, скажімо так. В даному випадку води тепер не, не обмежених количествах в такому плані. Зараз вже буду позбиратися. Давайте вам покажу напор, щоб ви розуміли, що у нас сьогодні вийшло зняти. Тобто сьогодні ми маємо ось такий напорчик на скважині. Вода вже просвітліла, в кінці поміряю дебіт. Зараз потихеньку збираємося додому. Так, і того, скважинка вже стоїть хвилин тридцять чи сорок на прокачки. Давайте зараз з вами поміряємо дебіт даної скважини. Скільки ж вона видає водички за годину. Ще раз повторюсь, маємо сьогодні ось такий напор. Кстати, скважина додавала, поки качається. Зараз двадцятої секунди. За скільки набереться десять літрів. десять секунд. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять секунд, десять літрів. От і підрахуйте, будь ласка, і напишіть в коментарях, скільки дана скважинка видає на старті.
Я прокинувся вранці.